Ну, може, вона хоче бабос за простой? Слухай, друже, ну так, якщо ти не по цих ділах, ти міг би, паскуда, вчора нам сказати, що тобі потрібна не шлюха, а шлюх, шльондр, пові... Боже, яка ж все-таки багата синонімія в українській мові. Тут підтримую, красава, але за дверима стоїть все-таки продажна любов і чекає гроші за любов, якої не було. Слухай, а, так може ти перший підеш, якраз нарешті свою цноту втратиш? А, до речі, так давно, що ти вже і не пам'ятаєш, так? А, я точно ні, скажу тобі як медик, там може бути таке асорті. Добре. Якщо коїтус з пираном з повією не виходить, просто оплатити гроші тисне жаба, доведеться їй заплатити за миття посуду. Голосуємо?